Автомати і міномети в них дерев'яні, але умовно ворожі позиції штурмують майже по-справжньому. У Полтаві підлітки вчаться захищати країну від терористів. Керівник клубу каже, в таких ігрових баталіях виховуються справжні патріоти.
У кожного своя зброя і своє бойове завдання, як на війні. От тільки бійцям від 10 до 16 років. Сергій Корж ретельно перевіряє міномет.
Ось це ось наші міни.
Довкола вибухи, постріли, дим. Це юні бійці почали штурмувати висотку, на якій засів умовний ворог. Ось саморобний міномет стріляє тенісними м'ячиками.
Вас накрило мінометами. Раніше треба було передвигатися.
Олександр Швець дістав поранення. Каже, сам винен.
Мене, ну, зачепило мінометом. Ну, якщо це було на справжній війні, я думаю, що це б коштувало і мені, мого життя, і моїм товаришам. Тобто це потрібно запам'ятати і в подальшому, ну, і справити ці помилки.
Є в клубі й дівчата. Санінструктор Вероніка упевнена, отримані знання можуть стати у пригоді.
Я вже вмію робити, накладати жгут, робити перев'язку раненим з сильною кровотечею, з переломами.
Десятирічний Віталій вчасно помітив і ліквідував двох диверсантів. Дарма, що хлопці були значно старшими та в маскувальних халатах.
Я засів там, ну, за тією деревиною, ну, встав і бачу, там, ну, вони повзуть, і зразу вбив.
Патріотичний клуб діє у Чутовому на Полтавщині близько 3 років.
Час на те, щоб поставити розтяжку.
Його організував колишній десантник, а в цивільному житті – міліціонер Валентин Діброва.
Корж і Фесун Толік. Чого ви збивалися в кучу?
Коли вийшов на пенсію, зібрав довкола себе зо три десятки місцевих школярів.
Їм набагато легше буде потім в житті. Ви самі бачите, в яких умовах, максимально наближених бойової обстановки. В той час, коли їхні товариші сидять вдома біля комп'ютера або просто займаються невідомо чим, вони тут загартовуються. Загартовуються морально, психологічно, фізично.
Коли почалися бойові дії на Сході, 43-річний Валентин добровольцем пішов на фронт. Під Краматорськом отримав поранення, нині на реабілітації. І цей час присвячує своїм вихованцям.
Ми до Валентина Валентиновича ставимося як усі, це я за всіх кажу, як до рідного батька, тому що він багато чому нас навчив, він за кожного з нас переживає.
Уже в березні, якщо бойові дії не закінчаться, Валентин Діброва планує знову повернутися на фронт. За своїх вихованців, каже, спокійний. Упевнений, хлопці й дівчата оберуть в житті правильну дорогу і виростуть справжніми патріотами своєї землі. Людмила Співак, Володимир Непайпиво, Костянтин Худолій. Перший національний.